двадцять тисяч читачів різного віку та більше одинадцяти тисяч книг бібліотечного фонду різного змісту та літературного спрямування. Свій п'ятдесятирічний ювілей святкує дитяча бібліотека номер сімнадцять, що знаходиться по вулиці Миколи Світальського в Покровському районі. Це знакове місце є осередком книжних цікавинок, знань та місцем, де юні читачі мають змогу в комфортних умовах провести своє дозвілля та знайти нові знайомства, а в разі небезпеки перечекати цей час в надійному місці.
В цій бібліотеці працюю тридцять років. Бібліотека в нас гарна, світла, красива. До нас йдуть з задоволенням дітки. Діти люблять нашу бібліотеку, люблять читати книги, грають в різні ігри. І головне, що вони можуть знайти собі тут друга.
В Кривому Розі, попри всі складнощі військового лихоліття, повністю зберегли мережу міських бібліотек – сорок шість установ, з яких двадцять дитячі. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року в них провели більше двох тисяч восьмисот патріотичних заходів, які спрямовані на підтримку мешканців Криворізької громади, нових криворіжців числа В П О, а також Зе Ес У. За фінансування з міського бюджету у закладах культури облаштували двадцять п'ять найпростіших укриттів та організували роботу тридцять одного пункту незламності.
У нас сорок шість бібліотек публічних, і кожна бібліотека наша вносить свій вагомий внесок в розвиток культури, а кожна із них має свою якусь родзинку. І от ця бібліотека, вона знаходиться в густонаселеному мікрорайоні і є фактично центром культури. Сюди приходять і дорослі мешканці мікрорайону, дуже багато школярів приходить. Ну, якщо так, то щороку бібліотека обслуговує близько двадцяти тисяч людей. Бібліотека дуже тісно співпрацює з центром «Разом» для інвалідів. Бібліотека співпрацює із письменниками Кривого Рогу.
На базі дитячої бібліотеки номер сімнадцять діє один з десятків пунктів незламності, що функціонують в межах Кривого Рогу. Тут для потреб відвідувачів облаштували окремі кімнати для містян, для людей із домашніми улюбленцями, кімнату матері та дитини. Є можливість підзарядити гаджети та випити гарячих напоїв. Робота з розбудови захисних приміщень в районі триває. Нині на фінішній прямій облаштування укриття в підвальному приміщенні закладу.
В нашому районі майже в кожному закладі освіти, культури і в медицинських закладах зроблені пункти незламності. Також в освітянських закладах і в закладах, в дитячих садочках, в наших культурних закладах майже, майже везде зроблене укриття для того, щоб наші діти могли навчатися в безпечному приміщення.
Укриття в дитячій бібліотеці номер сімнадцять в Покровському районі мають закінчити до кінця грудня поточного року. Воно розраховане на півсотні людей. На всі ремонтні роботи виділили вісімсот тисяч гривень з бюджету міста. Тож вже скоро в бібліотеці буде не тільки цікаво, затишно і комфортно, а ще й з'явиться надійне місце, де можна перечекати неспокійний час, допоки на вулиці лунає сигнал повітряної тривоги. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.